Я скажу дуже таку популярну думку, непопулярну думку всіх українців. Ми е, живемо в період війни, і насправді війна е, це те, взагалі, про що я не, не планувала говорити і не хотіла говорити, але війна мені показала, що завтра може не бути. Живучи в двох великих містах, Одесі і Києві, я розумію, що завтра може не бути. І всі рішення, всі важливі дії, все, що я хочу взагалі зробити за це все життя, я починаю робити вже сьогодні. Я не роблю сверх великі відразу речі. Я розбиваюся на маленькі цілі, я ставлю цілі, короткочасні, довгострокові, на такий період, на такий період, там, на, условно, на рік, на півроку, на три місяці, неважливо як, але я просто роблю малесенькі шажки, малесенькі дії, які мене у майбутньому до чогось приведуть. Але неважливо, я завтра не буду м, думати, що от я не спробувала. Ні, я спробувала. Я зробила від себе все, що залежить.